Дорогі любі друзі, хто не знає ще, це моя мама. Тато з мамою приїхали в гості і ще вирішили трошки привезти домашніх смаколиків. Я зразу казав, що нічого не треба везти, але вирішили привезти. Там морква, цибулька, бараболя червоного. І тут таких два тортика мама зробила. Дивіться, йолки-палки, які смачні. Тут варенички, тут домашні засолені огурчики, тушоночка домашня, помідорчики, компотики домашні. Це домашня гущонка мама робить дуже смачно. Молоко після коровки домашнє, 20 там штучок яєць курочки нанесли. Дякую, курочки. А це паштет домашній, дуже смачний. І тако трошки закруток там, пельменьки мама наліпила. Ну і трошки ще там м'яса на шашличок. Отако, бачите. Тут султанчик мама мучить. Дякую, мама, тато, дякую, що привезли. Я вам казав, нічого не треба привозити, це, бо це ваше старання. Я можу сам приготувати.